двадцять другого січня на сторінці у Фейсбук Чернігівського обласного центру крові з'явилася наступна інформація. Донорський світлофор спалахнув червоними кольорами. Центри служби крові сигналізують українцям, що запаси донорської крові і її компонентів помітно зменшилися. До речі, інформація на сторінці у Фейсбук нашого обласного центру крові була від Українського центру трансплант-координації. Також днями гостем ефіру «Єдині новини» на каналі Т С Н був Олександр Сергієнко, заступник генерального директора Українського центру трансплант-координації. Чому зараз заступник генерального директора піднімає цю тему? Гостя нашого ефіру сьогодні виконуюча обов'язки генерального директора Чернігівського обласного центру крові Ірина Зуб. Вітаю, пані Ірино.
Вітаю, вітаю. Ні, звичайно, це не фейк, це не дезінформація, це потреба, це те, з чим ми стикаємось, і те, що зараз гостро відчуваємо. Дійсно, існує потреба по певним групам, і, в принципі, сказати, що відбувається щось надзвичайне, я не можу. Це звичайна робота і початок року, і ми бачимо спад донорського руху, і вплива... на що, в принципі, в принципі, впливає багато чинників. Ну, тобто це не фейк.
Давайте тоді трішечки, якщо можна, розказати про ці чинники, тому що ми звикли, і, в принципі, ми щоразу, коли ми зустрічаємося з вами або коментарями, або в ефірах, ми просимо пояснити, що коли наш обласний центр крові розповсюджує інформацію про те, що потрібна така-то група крові, і, в принципі, ми вже отак от звикли до того, що це не якась патова ситуація, це не критична ситуація, це тому, що центр просто має план заготівлі, і це на упередження.
<clears throat> Мгм. Мгм.
Тобто ви прораховуєте, щоб потім не було колапсу, щоб потім і не було саме тієї нестачі. Але тут навіть пан Сергієнко вже з'являється на одному з центральних телеканалів і каже про те, що є проблема. Тому от і питання, а чому навіть вже Центр трансплант-координації заговорив про це?
Ми за свій центр відповідаємо і знаємо в межах свого центру свою потребу. І вона дійсно існує. Коли говорить про це Олександр Володимирович Сергієнко, то це свідчить про те, що, в принципі, ситуація схожа в багатьох центрах крові. І дійсно, якщо зайти на сторінку ес де у це те ка Українського центру трансплант-координації, то ми побачимо потребу по всім, майже по всім центрам крові Е, що пов'язано, ну, дійсно ситуація надзвичайна, можу так сказати від себе, тому що впродовж січня ми не можемо подолати, не можемо впоратись з цим, і про це свідчать постійні пости на нашій сторінці Facebook, тому що коли є рутинна потреба, ми закликаємо, і центр крові задовільнив, тобто потреба збалансована, врахована, тобто є все, то е, ну, більше немає потреби виставляти, якби закликати і запрошувати. Да? Е, то зараз ми бачимо, спостерігаючи, подивившись нашу сторінку, то це майже кожного дня або через день є потреба, є потреба, тому що е, потреба загострилась і для цивільних, і для військових в тому числі. І пан Сергієнко казав про те, що і прикордоння, а особливо прикордоння, потерпає. Тобто є попит для військових, і він досить великий. І для цивільних, безумовно, також. І на зараз є обмеження в межах тих запасів, які ми, ми, які ми маємо, відбувається дещо зниження забезпечення потреб. Ми все виконуємо, ми всіх задовільняємо, але я думаю, що е, певні е, обменшення, обс-, зменшення обсягів, вони є, і вони відчутні, можливо. І закликаємо, і запрошуємо. Дійсно, ми прикладаємо максимум зусиль для того, щоб ну, ситуація стабілізувалась. Для того працює наша виїзна бригада, для того існують заклики на Фейсбуці, і ті, хто нас читають, хто нас бачить, не проходьте повз, будь ласка, зверні-, прийдіть до нас, здайте кров. Ну, тут навіть хочу сказати, що потреба не тільки в мінусових група, групах з мінусовим резусом, резус-фактором, а потреба і, і перша позитивна, і друга позитивна. От, що, в принципі, ну, якби не дуже характерно, скажімо так, бо населення з такими групами, відповідно, більшість населення, да, в популяції з, з такими групами і резус-факторами. От, в даному випадку ми відчуваємо зменшення
Навіть таких.
запасів по групам. Да, навіть таких популярних груп крові, да, дійсно.
Пані Ірино, ми з вами зустрічалися от прямо напередодні Нового року і говорили про те, як центр прожив дві тисячі двадцять п'ятий.
Так.
І, зокрема, от ми згадували, ви щойно згадали мобільну бригаду, яка виїжджає. Перше питання – це от донори не йдуть, та немає синтетичної рідини, яка б замінила кров. Тобто кров ніщо не замінить. Тому тут людина для людини має стати таким порятунком. Донори не приходять, так я зрозуміла, що неактивні вони на тепер.
Зменшення кількості донорів ми дійсно відчуваємо, але і попит достатньо високий.
Угу.
От, що, що не дуже характерно для січня, але попит є.
І завжди відмічається от в такі періоди, знаєте, у нас е, зазвичай це е, січень, і е, влітку також, коли починається відпускна кампанія, також ми відчуваємо зменшення, е, поп-, е, зменшення е, донорів кількості, от, але ж і попит зменшується. На зараз ми бачимо е, збільшення попиту. І, відповідно, ми не можемо впоратись і закрити пот-, ми закриваємо їх, але дуже гостра потреба існує, е, всі групи крові нам дуже потрібні.
Угу. Ну, влітку ще люди виїжджають. Ті, хто тут залишається, ті, хто тут працює, є відпустки, люди виїжджають.
Да.
Зараз січень, донори чому не приходять?
Ну, можливо,
Тому через погодні умови, через те, що у нас не можна дістатися дорогами обледенілими з громад до Чернігова. Чому? Чому так стається?
ну, зазвичай, дивіться, ми говоримо, якщо до нас дістатись стаціонарно, то мова йде про жителів міста Чернігова, мешканців міста Чернігова саме. І тут впливає, безумовно, безумовно, мені здається, що впливає і погодні умови впливають, і можливість навіть вийти з дому при відсутності світла, тепла, там, да, тобто це дуже впливає. Можливо, частина виїхала, можливо, частина, ну це такі, якби, я не можу сказати, але сто відсотків впливає, мені здається. От, стосовно е, мешканців громад, це вже якби наша, наша історія, <laughs> так скажемо, бо мобільна бригада виїжджає, ми домовляємось, у нас є графік на місяць, і ми, починаючи з першого січня, у нас за, за січень місяць шістнадцять виїздів. Ну, тобто при двадцяти робочих днях, ну, ми розуміємо, да, е, яка кількість виїздів. Кожного тижня майже по чотири, по три виїзди, по чотири виїзди. Вот. І при тому ми не можемо закрити ем, потреби.
До речі, от і друге питання про мобільну бригаду. Ми вже другий тиждень, майже другий тиждень поспіль в нашій студії піднімаємо питання, що, наприклад, транспорт погано працює через те, що були замети, потім були льодяні дощі.
<clears throat>
Є проблема дістатися транспортом з громади до Чернігова і навпаки. Є проблеми те, що десь були не почищені через замети дороги і не могли дістатися. От нещодавно ваші колеги з екстреної медичної служби також були тут і розповідали про те, що бувають через погодні умови такі проблеми.
Дорогу, ну да.
У вас були такі проблеми з мобільною бригадою, що не змогли дістатися, не доїхали?
Ні, жодного е, зірваного виїзду не було. Е, ми на досить е, ну, далекі, тобто були, був виїзд і в Прилуки, був виїзд і в Ніжин, і в Короп, но плануємо, то наступний тиждень чотири виїзда, цей тиждень чотири виїзда, минулий, ну, і збою, і відмови, транспорт, люди, все це є, ми виїжджаємо, приїжджаємо, виконуємо, і дякую, при, ну, Завдяки нагоді можу і хочу подякувати дуже людям, які приходять, донорам нашим, свідомим громадянам, які приходять і долучаються до донорського руху і на виїзді в тому числі.
Угу.
Дуже важливо для нас. Дякую громадам, дякую керівникам, які організовують, підтримують, допомагають нам. Тому що де, з деякими громадами ми з владою працюємо, з деяк, в деяких громадах з, лікар, з керівниками закладів охорони здоров'я працюємо. Тому безмежно хочу подякувати всім, хто нас підтримує. Тому що ми робимо одну справу, ми, в принципі, працюємо для порятунку наших, наших співгромадян, співвітчизників, цивільних, військових.
Ми почали розмову з того, що з'явилася на вашій сторінці у Фейсбук, на сторінці вашого центру інформація, зокрема, в якій згадується оця участь в телеефірі Олександра Сергієнка і про те, що центри крові сигналізують деякі, але не вказують, які конкретно. Давайте от сьогодні про наш обласний центр крові. На тепер, чи достатньо у нашого центру фінансування, обладнання, людей для того, щоб проводити заплановану нормальну заготівлю крові та її компонентів?
А, так, звичайно, ну, стосовно фінансування поки рано говорити, але, в принципі, все має бути добре. Персонал, персонал працює максимально ефективно, але проблема по укомплектованості, я думаю, в принципі, це, ну, проблема існуюча в усіх закладах охорони здоров'я. І, знову ж таки, користуючись нагодою, хочу запросити в нашу команду е, сестер медичних і лікарів. Ну, тобто проблема є, укомплектованість, вона, е, звичайно, не стовідсоткова, вакансії є, але е, це не е, те, що трапилось в січні. Це те, з чим ми живемо постійно. І проблема кадрового забезпечення, вона дійсно існує, але це не впливає на роботу центру, тому що те, що ми запланували, те ми виконуємо максимально. І, ну, єдина проблема – це дефіцит донорів і саме по місту Чернігову. Виїзні також по місту Чернігову, так, саме тут, саме по місту.
А, саме по...
Вот. Тому що громади, громади, те, що заплановано, звичайно, хотілося б більше, але зважаючи на умови, на те, на, на морози, на дороги, на можливість доїхати до, там, в, ті, в той же Ніжин, да, чи можуть люди, які знаходяться поруч з містом Ніжином, да, приділити час, вибратись, доїхати, щоб е, долучитись до тієї виїзної донації, яка там відбувалась в Ніжині, скажімо, на, на цьому тижні. От, можливо, не всі змогли доїхати, але ми е, заплановану кількість донорів ми таки отримали.
Угу.
Да. А мова саме про зменшення кількості е, донорів в місті Чернігові.
Тобто це найкритичніший момент, виходить так.
Саме так, саме так, саме так. Тому що виїзна доїжджає, працівники, ми забезпечені всім, що необхідно для того, щоб проводити виїзну заготівлю в межах Чернігівської області.
Ну, можливо, в Чернігові це те ще пов'язано з подовженими графіками вимкнення електроенергії.
І ми це робимо.
Можливо, це також додає людям такої песимістичної.
Я так думаю, так. Так, я думаю, так. І холод, і відключення, і ситуація, яка... І хочу, до речі, ну, просити, запросити, приходьте, шановні е, жителі міста, да, організовані колективи, долучайтесь також до донорства. Будемо безмежно вдячні за, за те, що ви нас почує, почули, почуєте і будете долучатись до донорського руху. Це дуже важливо, дуже важливо, тому що ніхто не врятує, немає штучної крові. Є тільки людина, яка може врятувати і дати шанс на життя іншій людині. Ну от, і ніяк інакше.
Ну і ще я згадую нашу розмову напередодні Нового року, коли ми говорили про те, що підставою законодавчою зменшують пільги для донорів. Тобто колись ми говорили про оплату, потім плату скасували, тобто це безплатно зараз. А чи є у центру якісь нотатки для того, як залучати донорів, як їх заохочувати, більш того, що от ми згадували з вами поїздку до Бельгії представників нашого обласного центру, і ви трішечки розказали, як там діють для того, щоб донорство все ж таки було більш-менш стабільним. Чи є такі напрацювання?
Ну, стосовно підтримки донорського руху і заохочення донорів, то, мабуть, кроки мають бути з верхівки, також якісь в плані ем, законодавчих актів, можливо, підзаконних актів. Не знаю, зі свого боку, що можу сказати зі свого боку? При нагоді і можливості, і є у нас дійсно плани підтримки донорів, але що, що ми можемо? Ми можемо залучити бізнес, напоїти чаєм, ми і так це робимо, да?
Угу.
Додатково кава, можливо, кав'ярні, можливо, тістечка. Ну, це те, що ми можемо, да? Підтримка в плані набирання бонусів за кожну донацію і отримання, що людям буде цікаво. Ну, думки у нас принаймні є з цього боку. Для того треба фінансування, для того е, треба, щоб ми бачили, що ми зможемо, і домовленість, над якою ми також працюємо.
Ну і, в принципі, от ви кажете про співпрацю, зокрема, з бізнесом, але так можна співпрацювати з будь-якою установою, яка потім е, зможе якось допомогти.
Ну, да, так.
Ну, от ви розповідали про Бельгію, і там є так, така система заохочування, то людина може отримати, наприклад, безкоштовну поїздку або білет до театру, або щось таке.
Так. Е, людина може серед Абсолютно вірно, саме так. Система накопичення бонусів, і потім отримується там безкоштовний проїзд, допустимо. Но для того, щоб це зробити, ну, центр крові, мабуть, ну, ми думаємо над цим.
Пані Ірино, дякую за розтлумачення, тому що ця інформація, що нестача є, і сигналізують навіть червоними кольорами. Тому ми вирішили звернутися до вас, дізнатися, наскільки критичною насправді є ситуація і як почуває себе наш центр крові, де у нас тут таке проблемне місце. Ну, виявилося, що це донори Чернігова.
І ми щоденно, щоденно на зв'язку з донорами, ми намагаємось додзвонитись, запросити. І по місту Чернігову ми також, до речі, виїжджаємо. По місту Чернігову також це організовані колективи. Тому, будь ласка, і в планах у нас і на лютий стоять вже організації міста Чернігова саме для того, щоб ми виїжджали. І якщо мене хтось, можливо, не всі охоплені, будь ласка, долучайтесь до донорського руху колективами, це вкрай важливо. Донор, донор, е, ну, як, як людина, яка бажає стати донором, отримує, отримує тільки плюси від донації. Це скринінг здоров'я, це оновлення організму, це ну, тільки плюс, додаткове обстеження на маркери, визначення гемоглобіну, ну, тобто стан здоров'я, да, моніторинг, оцінка, от, і на регулярній основі, що дуже важливо.
Ну і плюс ті, хто вже є донорами, вони і так знають, куди звертатися або коли звертатися, тому що донація не може бути щодня.
Так, так,
А ті, хто не знають, вони можуть просто звернутися до центру безпосередньо, знайти інформацію в інтернеті, тобто телефони контактні, а ще номери телефонів контактні, а ще, наприклад, можна просто слідкувати за вашою сторінкою в Фейсбук і дивитися, коли є потреба, і тоді вже звертатися безпосередньо.
так, так. Саме так, да. І потреба є, і завжди можна зателефонувати і дізнатись. На зараз, на зараз, повторюсь, потреба в усіх групах крові, тому завітайте, будь ласка, заплануйте візит до центру крові.
Пані Ірино, дякую. Слідкуємо за ситуацією далі на зв'язку, тому до нової зустрічі.
Дякую вам величезне за підтримку, за висвітлення проблеми. Для нас це дуже важливо. Дякую, пані Юля. Дякую.